Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Медики надали допомогу 61-річному чоловіку, який постраждав внаслідок обстрілу в селі Тищенківка Кіндрашівської громади 26 жовтня, та 50-річній жінці, яка зазнала травм внаслідок обстрілу в селі Курилівка 30 жовтня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 2 каба, 5 БПЛА типу «Герань-2», 1 FPV-дрон, 2 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. В Ізюмському районі в селище Борова пошкоджено приватний будинок. У Лозівському районі в селі Самійлівка пошкоджено скління вікон навчального закладу. У місті Лозова залізнична інфраструктура. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 206 людей. Залишилося 38 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 10 206 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 20 оперативних виїздів.
За добу на побутових пожежах в місті Харкові загинуло 4 людини. Вранці 31 жовтня о 6:39 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку на 4 господарів у Новобаварському районі. На момент прибуття підрозділів ДСНС вогонь охопив дві кімнати на площі 40 квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіла двох осіб – 44-річного чоловіка та 41-річної жінки. Рятувальники оперативно ліквідували вогонь. Причина виникнення пожежі встановлюється. Ввечері виникла пожежа в квартирі в Салтівському районі. Горіли домашні речі на площі 1 квадратний метр. На місці пожежі було виявлено тіло жінки 1952 року народження. Причина виникнення пожежі встановлюється. Вночі в Шевченківському районі виникла пожежа в квартирі на шостому поверсі багатоквартирного житлового будинку. Горіли домашні речі на площі 40 квадратних метрів. На місці пожежі рятувальники виявили тіло 49-річного чоловіка. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 66 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку українські воїни відбили 5 атак в районі Вовчанська та у напрямках Вовчанських хуторів, Дворічанського і Колодязного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 11 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районі Петропавлівки, Піщаного та в бік Новоплатонівки та Новоосинового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.